Модельному бізнесі все дуже складно, але якщо в тебе є гроші і мій Масік.
У мене завжди буде псевдонім як Масік.
Ми були на фільмі "Парк юрського періоду". Я кажу: "Масік, я такого хочу". І Масік мені купив. Скажіть, будь ласка, а які у вас стосунки з домашнім улюбленцем?
З Шариком.
Як вас звати, представтесь?
Мене звати Шарік. Мою господарку звати Анжела.
Пан динозавр коштував 10 тисяч доларів. Але знаєте, для мого Масіка це лише копійки.
По життю я займаюся бітбоксом. Я просто пишу пісні, я починаю їх писати, починаю їх транслювати. І ось так гроші з неба капають, так сказати.
Я нянька, я нянчу дитину. Мені виплачують десь по 3 мільйона доларів, але мені цього не вистачає, мені надо більше.
Я створіння Люсь. Я впала на їхній дах вчора вранці. А ця зла няня мене вкрала. Я заховалась за динозавра.
Я брат Анжеліки. Я граю на гітарі. Але так я не заробляю гроші, бо моя сестричка дає мені їх. Хочу, щоб був мир у всьому світі, щоб всі були багаті, здорові та їздили на курорти зі мною.